Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас перше жовтня, мене звуть Світлана, і я розпочинаю свій вишивальний місяць. Я вже навіть не знаю, що казати, чи тиждень, чи десятиднівку. Як вийде, так, так і буде. Тільки що пробувала монтувати прошлий місяць, зняла я підсумки і зрозуміло, що дуже важко згадувати, що ти вишивав в началі місяця, що в середині. Ух, тренуємо пам'ять. І все-таки вирішила я хоч потрішки, но знімати кожного дня, пусть хвилина-дві. І так, мені здається, буде краще. І буде чим ділитися свіжими емоціями, чим згадувати, що було з початку місяця. Так, починаємо. Я граю в гру Просувайка і в гру Лото. Так, да, я записалася на дві гри. Ну, що зробиш? Значить, по одній грі мені випав умка, можна вишивати шар новорічний. Зараз вставлю вам, що це буде. А по другій грі просувайка там потрібно кожен день по двісті хрестиків, а субота, це день вихідного дня, потрібно шити один процес. Ну, я вирішила сьогодні пошити два процеси, а вихідного, процес вихідного дня я перенесу там так, можливо, по правилам на завтра. Це буде завтра в мене букля. Значить, тут я вишиваю скільки зможу, хочу побільше. А на цій роботі, це мій кіт, тут я вишью норму двісті хрестиків на сьогодні. Ну, все, починаємо вишивати. Добрий ранок. Восьма година ранку, друге жовтня. І я хочу вам показати, що я за вчора нашила. Значить, по грі у мене вчора випав кіт.
Я його продвинула на п'ятсот шістдесят хрестиків. І того починала я з вісімдесят п'ять і чотири відсотка, і зараз вже у мене вишито вісімдесят п'ять і сім відсотків. Ну, що я вишила тут не дуже зрозуміло, розсип хрестиків. Знизу я почала вишивати. Ну от, вишиваю. Далі я вишивала свій шар Умка. Зараз я вам покажу його. От. Починала я його з двадцять три і дев'ять відсотків, а зараз вже у мене тридцять п'ять і чотири відсотки. Вишила я вісімсот вісімдесят хрестиків. Ну, що я вам можу сказати? Я вже тут використала два кольори. Ем, ну, якось їх не видно. О, це тобі добрий ранок. Ні-ні-ні, уходь. Ну, якось здрасте. Ну, отак ми і вишиваємо, допомагаємо. Так, що я вам хотіла сказати? Використала тут два кольори. От такий триста двадцять другий і ось такий тридцять сім п'ятдесят п'ять. Ну, це було бленд. Спочатку я використала триста двадцять другий колір, а потім з них був бленд. Ну, я що я вам хочу сказати, різниці я не бачу. Таке, вроде я одним кольором все зашивала. Так, хочу раз. Так, вроде би дивишся і видно різницю, а не через камеру, не вживу. Ну, все одним кольором. Навіщо такий бленд? Я не розумію. Ну, вишила, продовжую вишивати його. План в мене на цей місяць його дошити до кінця. Тому мені потрібно дві тисячі в неділю вишивати. Так, і по грі я сьогодні цілий день буду вишивати. Хочу вам показати свою буклю. От, свою буклю. Стартую я з сорок п'ять і шість відсотків і потрібно сьогодні її вишивати цілий весь день. Як воно буде, ми подивимось, зможу я ввечері її шити чи ні.
Не знаю. Ну, от так в мене ранок, зробила кофе. Піду зараз поп'ю кофійок і будемо починати вишивати. На вулиці дощ іде, пасмурно. А вчора така гарна погода була. Ми вчора вийшли прогулятися. Пішли в магазин, а тут сирена. Ну, ми пішли далі гуляти. Такий ставок красивий знайшли. Походили. Там качечки плавали. Так гарно погуляли, подихали свіжим повітрям. Так що вчора була гарна погода. А сьогодні дощ. Ну, це все таке. Ну, пішла я сьогодні трудитись і далі покажу, скільки я навишиваю. Ранок третього жовтня. І ви перед собою бачите мої, мої три роботи. Вчора я вишивала буклю. Хрестики я не вишивала, я вишивала бекстіч чорним кольором в одну і дві, і в дві нитки. Так, в мене з'явився шарф, книжки. І сьогодні буду ще білим кольором добекувати. Е, от насчет фрузелків я не знаю, зараз буду робити, е, ілі після того, як повністю вишью, я ще подумаю. Отак, зараз поближче вам покажу. То, що я вчора набекала шістсот хрестиків. І план у мене на три дні. По грі у нас йде марафон. По першій роботі це у мене букля, тому я буду вишивати буклю. Також я розпочала свій листопад календар. Так він уже в мене виглядає. І мій шар Умка. Оце три роботи на три дні. Буду чередувати і вам показую. І через три дні зустрінемось, я вам покажу, що ж я навишивала за ці три дні. Все, п'ємо каву і починаємо вишивати. Усім доброго вечора. Сьогодні у нас вже сьоме жовтня, і замість хрестиків в мене ось така історія.
На вулиці вже вечір, і я збросила звіт по своїм, по своїй грі, одній і другій, і вирішила порадувати своїх домашніх і зробити бліни. От я зараз так мішаю тісто, і вечір починається з блинів. Е, Чуть пізніше вам покажу, що я не вишивала за ці дні, бо не було в мене можливості знімати, не було часу. Та і були гарні дні, такі теплі, хотілося погуляти на дворі, тому зйомки не було, але вишивка була, будуть бліни і буде сьогодні звіт по своїм роботам. Все, зустрінемось трішки пізніше, коли я напечу бліни і покажу я вам все, що зробила за ці, за ці дні. А зараз будемо мішати тісто та випікати бліни. Всього лиш пів на десяту вечора, а я вже нажарила блини. От така купка блинів у мене вийшла, така стопочка блинчиків. Тут у мене начинка стоїть, буде і солодка, і до чаю, і так просто зі сметанкою. От зараз будемо начиняти та пити чайок. Все, пішла працювати.
Обіцяний мій звіт, що я повишивала на цьому тижні. Так, я вам казала, що я граю в, в дві гри. Одна просувайка, друге лото. І це мені дуже допомагає з вибором робот та їх продовженням. Так, і що я вам хочу показати. Так, перша моя робота, яку я вишивала, це мій шар новорічний умка. І за цей, цю неділю я на ній вишила дві тисячі двісті двадцять шість хрестиків. От, синіми кольорами вишивала. Вже у мене тут вирисовуються ведмедики. Так, на цьому тижні продовжу. Тут задіяно і бленди, і вже декілька кольорів, хоча щось я не бачу дуже великої різниці. Ну, подивимось, як буде в кінці результат. Так, другу роботу я вам зараз цю прибираю і показую свою буклю. На ній цього тижня я багато вишила беку. Вирисились у мене вже книжки, шарф, паличка та м'яч. Ось так от він у мене вже вирис, гарно показує. Добавились такі кольори, як зелений, це фон. Ну, воно так зразу преобразилася картина моя. Так, і на цьому тижні я тут вишила тисячу чотириста шістдесят вісім хрестиків. Завдяки грі, а то я вишивала двісті, чотириста, а тут завдяки грі отак я підросла моя картина. Так, наступну в грі мені випадав кіт, і на ній я вишила тисячу триста п'ять хрестиків. Ось такий в мене кіт виходить. Такий гарний кіт. Так, отак я вам даже так можу зробити. Ось такий мій котик. І ще одну роботу я вишивала свою мить. Зараз вам покажу. Ну, там я все трішки тільки вишила норму і все. Якщо на цих роботах я свої, більш норми вишивала, то на одній роботі норму і все. Один день я взагалі не вишивала, не хотілося мені щось. А остальні дні я вишивала. Ось так моя робота на станку зараз. І це моя мить, на ній всього вишилось п'ятсот хрестиків. Ну, зато вже видно юбка у дівчини. Отак зростає потрішки моя робота. Ну і на наступний тиждень вже теж я знаю, що я буду вишивати. І, і по грі сьогодні в мене якраз випав процес вихідного дня. Це моя мить, тому я, скоріш всього, продовжу його вишивати. Або буде букля, можна змінювати. Буклю я вам показувала. Ще я не вирішила, що я буду вишивати. І так показала я вам всі мої чотири роботи, що я вишивала на цьому тижні. Я вважаю, що я добре е, попрацювала. Е, домик, що я вам показувала в попередньому включенні, так я його і, і не брала, і не вишивала. Е, тому подивимось, як буде наступного тижня. Хотіла його брати по п'ятницям, але це ж хотіти одне, а робити це друге, як завжди. Так, іду я вишивати. Зустрінемось на наступному тижні. Ще в мене, помимо цих робіт, додається робота на пластиковій канві. Це мій домик, отак відразу покажу. Отак, як він зараз в мене виглядає. На, на цьому тижні я буду його вишивати обов'язково. Ну все, зустрінемось на наступному тижні. Пішла я вишивати. Всім до зустрічі!